Поставив на заклейку от торцеві дошки кухонні, якраз поки я там підбирав малюночок, що як їх складати, згадав одну історію. Як моєму клієнту, який замовив у мене торцеву кухонну дошку з інкрустацією, яку я запоров, саме запоротий варіант йому підійшов набагато краще, ніж той, про який ми домовлялись. Суть полягає в тому, що я дошку зробив, на Ч П У вже поставив її, вже все вона вирівняна. І треба було робити сам вже виріз під інкрустацію, тобто під, під вставку. Логотип там був, відповідно, із надписом. І що ж, я починаю його робити, все, станочок його ріже, все ніби файно, чітко йде. І тут вимикають світло. На той момент я не знав, як мені відновити із того місця, щоб воно ну, чітко було, бо це ж буде під впресування, воно має бути файно. Там навіть якщо зміщення буде пів міліметра, то цих пів міліметра воно буде видно в процесі користування дошкою. І вимикають світло, я потім сижу, пробую зловити якось ту точку, і не виходить в мене зловити. І що ж, дошку треба, в принципі, через чотири дні вже відправляти, вона вже треба, щоб була готова, у нас була домовленість, що це не подарунок. Відповідно, і аванс я взяв теж. І не знаю, що робити. Я до нього телефоную і кажу, така-така ситуація. Ну, запоров дошку, в принципі, це не моя вина, просто світло вимкнули. І я не зміг просто іншого варіанту придумати, як отих чотири міліметри просто зрізати. Тому що я робив пресування на чотири міліметри, зараз роблю вже на три. В принципі, і нормально. І виходить, що я цих чотири міліметри зрізаю, дошка розміром була сорок на тридцять і на чотири, а виходить уже вона сорок на тридцять і на тридцять шість міліметрів. Ну, рахуємо, хай тридцять п'ять. Я її вже все перетелефонував в РЕС, запитав, чи не будуть вимикати світло, сказали, ні, все чітко, можна працювати. Я собі запустив, вирізало, нормально все, впресував дошку, ну, на фініш, відправив клієнту, і клієнт, коли отримав, каже, слухайте, та вона взагалі, ну, класно, мені подобається навіть ця її товщина.